Джордж Орвелл, 1984. Глава 1, частина 3. Маленькими незграбними літерами він написав 4 квітня 1984. Сидячи на стільці, він відкинувся назад. Відчуття повної безпорадності переслідувало його. Для початку він зовсім не розумів, з якою саме метою написав саме 1984. Це повинно якось стосуватися цієї дати. Дотепер він був щиро впевнений у тому, що має вік 39 років, і він вірив у те, що народився у 1944 чи 1945, але у наші дні неможливо було чітко встановити будь-яку дату без помилки на 1 чи 2 роки. Для кого? Це зненацька спало йому на думку, він пише цей щоденник. Для майбутнього, для ще ненароджених. Його розум на хвильку закружляв навколо цієї сумнівної дати, на сторінці та згодом наздогнав, неначе блювота. Різким ударом слова зновосуржу двоєдумство. Уперше за весь цей час він нечітко розумів величину того, що було розпочато ним. Як він міг порозумітися з майбутнім? Це було неможливо через його природу. Або майбутнє буде схожим на сучасність, у такому разі воно не почують його, або воно буде відрізнятися від нього, і його скрутне становище буде здаватися їм безглуздим. Якийсь час він сидів, тупо витріщаючись на папір. Телезахист перемкнувся на різку та скрипучу військову музику. Йому здалося цікавим, що він не просто втратив здатність до самовираження, але навіть забув про те, що він насправді намагався сказати. Цілими тижнями він готував себе до цієї миті, і за цей час йому не спало на думку нічого з того, що могло знадобитися, тільки хоробрість. Просте написання повинно було б бути легшим. Все, що він повинен був зробити, це передати на папір той нескінченний невгамовний монолог, що тривав у його голові, без перебільшень впродовж цілих років. А цієї миті, хай там як, навіть цей монолог зачахнув. Більш того, його варикозна виразка почала нестерпно свербіти. Він намагався не чухати її, оскільки якщо він не робив, вона постійно запалювалась. Секунди крапали вповз. Він нічого не розумів, окрім порожнечі сторінки перед ним, сверблячої шкіри на його щиколотці, сурмуючої музики та легкого сп'яніння, обумовленого джином. Зненацька він почав писати у справжнісінькій паніці, тільки частково розуміючи, що ж саме він викладає на папір. Його дрібний, але дитячий почерк безладно стрибав та тягнувся вгору і вниз по сторінці, втрачаючи спочатку заголовні літери, а згодом навіть і крапки. 4 квітня 1984. Минулої ночі на кіносеансі. Були лише фільми про війну.
Один був дуже непоганий про корабель, повний біженців, який було розбомблено десь у Середземному морі. Аудиторію дуже розважив розстріл колосально велетенського товстого чоловіка, що намагався відплисти геть, переслідуваний гелікоптером. Спочатку ви бачили, як він борсався у воді, неначе морська свиня, а потім побачили його з погляду гелікоптерного кулемета. Потім, коли він був рясно вкритий дірками і море навколо нього стало рожевим, і він тонув зі швидкістю, з якою його дірки заповнювалися і занурювалися у воду, аудиторія кричала, регочучи, коли він тонув. Потім ви бачили рятувальний човен, повний дітей, і гелікоптер, що ширяв над ним. Там була жінка середніх літ, можливо, єврейка, що сиділа, схилившись з маленьким хлопчиком приблизно 3 років її на руках. Маленький хлопчик плакав від переляку і ховав свою голову у її грудях так, ніби він збирався сховатися в ній, наче у норі, і жінка огорнула його руками і заспокоювала його, хоча сама була синя від жаху. Увесь цей час вона огортала його так щільно і міцно, як тільки могла, так, ніби вона думала, що її руки зможуть захистити його від куль. Потім гелікоптер скинув 20-кілограмову бомбу, вони зникли у жахливому спалаху, і човен розлетівся на друзки. Потім там був чудовий кадр дитячої руки, що летіла все вище і вище і вище у повітря гелікоптера з камерою на носі, певно, спеціально слідкував за ним, і там було багато оплесків від партійців, що сиділи на стільцях, але жінка, що знаходилася у пролетарській частині цього кінотеатру, зненацька почала скандалити та здіймати метушню, і кричати вони не повинні були показувати це перед дітьми, вони не повинні були показувати це прямо перед дітьми. Це тривало, доки поліція не забрала її геть. Я вважаю, що б не сталося з нею, усім було байдуже, що сказала пролетарка, типова пролетарська реакція, вони ніколи... Вінстон перестав писати. Частково через те, що страждав від судоми. Він не знав, що змусило його вивалити назовні цей потік сміття. Але цікава річ, що доки він це робив, кардинально інші спогади прояснилися у його розумі. Доки що він майже відчув потребу записати їх прямо зараз. Це було, як він тепер зрозумів, через той випадок, завдяки якому він несподівано вирішив повернутися додому та розпочати вести щоденник.